Всіх вітаю на своєму каналі. Хотів би показати свої налаштування на зварювальному апараті, якими я зварюю чорний метал, які в мене налаштування
Я сказала, стартуем!
зараз. То зараз покажу, які в мене там. Ось такий ось апаратик мій. Зварюю зараз чорний метал.
Что ты сейчас сказал?
Тут у мене 0,1 стоїть. Я в ньому, правда, не так, щоб дуже сильно розбираюся, так
Ты втираешь мне какую-то дичь.
виставив. Завжди стараюсь по нулях, щоб було. Ну тут це, щоб, напевно, газ пішов після закінчення сварки.
Заебись или хуёво?
Я, ну так, пробігло покажу. Ось у мене 0,1, 0,1. Ну, завжди стараюсь по нулях, щоб було, не знаю.
Нюхай бебру.
Мене якби і то влаштовує. Це зараз виставлено на чорний метал
Что ты сейчас сказал?
і на два такта. 4 такта це можна, щоб не тримати, щоб само варилось. Два такта це сам тримаєш
Чего, блять?
кнопку постійно. Ну, я на двох тактах завжди варю. Ну, таке якби налаштування. Ну, по
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
нулях або 0,1 можна все повиставляти та і все, і варити собі. Це стандартні якби настройки, тут не потрібно нічого там такого підлаштовувати.
Ладно, и так сойдет.
<clears throat> От. Це для чорного металу. Тож, далі щось ще може зніму. Ну, а газ у мене. Газ у мене я виставляю на скільки тут? На 12 літрів.
Это печально.
Можна 12, можна 10 даже. Ну, 10 трохи як вариш перегрівається, а 12 саме то. А як то так?
Fly away with you, oh darling, fly away with me, my baby. Sing and play with you, my friend. Sing and play with me, my lover, baby. You're my really disco band, I like you, baby. Just a really disco band, I like you. Running down with you, my soldier. Running down with me, my sailor. Smiling high with you, my cheerio. Smiling high with me, my radio, baby. You're my really disco band, I like you, baby. Just a really disco band, I like you. Left, right, left, right, left, right, I like together. Keep on trying, keep on trying, keep on trying, do it forever. Left, right, left, right, left, right, I like together. Keep on trying, keep on trying, keep on trying, do it forever. Da, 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 do. Fly away with you, oh darling, fly away with me, my baby. Sing and play with you, my friend. Sing and play with me, my lover, baby.
Благодарю за внимание.
You're my really disco band, I like you, baby.
Всего хорошего.
Just a really disco band, I like you. Running down with you, my soldier. Running down with me, my sailor. Smiling high with you, my cheerer. Smiling high with me, my radio, baby. You're my really disco band, I like you, baby. Just a really disco band, I like you.